Так, пане Роман питає. Будь ласка, маю питання стосовно навісу. Був недавно вебінар. Планую робити навіс шість на чотири, висота навісу має бути три і два метри. Напевно, буду використовувати технологію, яку ви демонстрували з ваших об'єктів, коли є металеві несучі конструкції, балки, металеві колони. Загальна висота навісу має бути три і два, два з половиною проєм виїзд авто, а решта сімдесят сантиметрів хочемо зробити таке оздоблення, як стіни будинку. Декоративна штукатурка, тому що так більше підходить по естетиці. Як слід зробити таке облаштування? Тобто слід використовувати якийсь каркас, метал, дерево з С С П плитою чи, до прикладу, щось подібне, як ви демонстрували на вашому вебінарі по барнхаусу, коли були запроєктовані вами великі звіси, і там було рішення з металевими конструкціями, в яких всередині П С Б. Так, пане Романе, значить, ця технологія була мною розроблена в далекому дві тисячі четвертому, ні, дві тисячі другому році. Ми робили кафе, павільйон окремо стоячий на Артема, ну тоді вулиця Артема називалася. І саме там я вперше використав таку технологію, як металевий каркас і утеплювач пінопласт. Тоді Г один не було. І Олександр Васильович був більш простий. <laughs> От, це була перша така технологія, коли я саме зробив несучий металевий каркас і обклеїв його пінопластом, а потім і шпаклівка, і декоративне оздоблення. Всі були дуже задоволені, задоволені, тому що в невеличкій товщині я отримав гарне утеплення, ми зробили це швидко. От, і е, тому все пройшло добре. Потім я використовував цю технологію на окремих етапах, е, окремими елементами. І от вже отак от більш масштабно, дійсно, пан Роман правильно згадав, є такий вебінар, котрий називається «Сучасний барнхаус», і саме вже на цьому технологію ми збудували фактично один поверх барнхауса, де металевий каркас використовувався як несучий, а пінопласт вже був заповнювачем і матеріалом для фінішного оздоблення. Тому, друзі, якщо ви не бачили цього вебінару, знайдіть він на цьому каналі. Там я ще на українській мові розмовляю трошки гірше. От, е, саме там я розповідав, чому саме така технологія, які особливості. От, е, і такі окремі елементи ми використовуємо. Я просто по ходу думаю, відкрити вам проєкт чи не відкривати вам проєкт. Ви як? Чи ну його? Чи ну його, ні?
Я відкрию проект. Значить, ми можемо зустріти доволі часто от, навіть розкручені фірми, котрі ведуть свої канали, вони показують, як вони роблять навіси. От, але, знаєте, коли консультуєш людей, котрі приходять до вас з проблемами, звісно, коли ви проєктуєте, коли ви приймаєте рішення, ви розумієте, що ці проблеми можуть бути, і в такому випадку ви не приймаєте рішення, котре може нашкодити замовнику через декілька років, через два, три, чотири роки. Наприклад, можна зробити алюмінієвий каркас з алюмінію і на поліуретановій клея герметики наклеїти керамічні плити або якісь три де панелі, там, ну, багатошарові всякі панелі, наприклад. Блін, як же... Чорт. Я забувся, я сейчас, секунду. Забувся, як об'єкт. Це чорт. Зовсім не, недавно на одному з вебінарів я його показував. Ладно, Галіна вийшла кудись. Е, значить, е, і, і там виходить так, що у нас клімат от із-за добового перепаду температури, коли вдень спекотно, волога, наприклад, туман або після дощу, а ввечері падає температура, то от на металевих елементах у нас утворюється конденсат. Або от зранку, коли метал охолоне за ніч, стає холодним, а вдень починає розгріватися сонечко, тепле повітря бере вологу, а метал ще холодний, на металі теж утворюється роса. Ви самі це могли багато разів бачити. Навіть метал, котрий лежить під навісом, якщо він не пофарбований, він починає ржавіти. Тобто ржа з'являється саме із-за того, що є конденсат. Тому в Європі от такі от елементи, коли ми робимо навіс, потім чимось обліцовуємо, вони робляться з алюмінію. Але алюміній – це дорого, це треба, щоб були люди, котрі можуть його варити, а це не дуже корисна штука варити алюміній насправді.
І виходить так, що ну, не, не всі собі це можуть дозволити, починають економити, роблять чорний метал, і потім вже, тобто несучий каркас чорний метал, потім направляючи алюміній, і вже на алюміній клеють, клеють обліцювання. Дехто з дуже розумних теж блогерів, слава Богу, це наш один з північних сусідів, у нас їх там два, той, що поменше. Є така фірма, архітектори, котрі доволі гарно роблять естетику своєобразну, але коли вони показують, от, як вони будують, ну, тут плакати хочеться. Вони набирають дерев'яний каркас, обшивають, тобто економлять взагалі на металі, на брусочок чіпляють, при тому зарізають в торець, саморез звідси, і ти на все це дивишся, і це просто жах якийсь. І потім це дорогущими панелями обшивають, щоб був вау-ефект. Історія така сама. Справа у тому, що всі ці елементи, вони все ж таки на них будуть впливати вітрове навантаження, вітер динамічний. А всі оці метал в дереві, воно кородує і потроху розбалтується. Тому це теж доволі таки недовговічне рішення. Так, на мій вік вистачить, на вас, на ваш теж. Але з точки зору будівництва, ну, це не дуже гарно. Ось, і от ми поступово підходимо до такого підходу, коли ми можемо використовувати якийсь металевий каркас, при тому, що немає значення, це може бути чорний метал, це може бути оцинкований метал, ну, наприклад, лісти Л С Т К, котрі робляться з оцинкованого ліста. Звісно, тут питання якості цинка, питання якості металу, тому що це різаний метал, штампований метал, от і так далі. І найголовніше тут виходить те, що треба, коли ми вклеюємо пінопласт, робити так, щоб тут був мінімум пустот. Бажано, щоб їх взагалі не було. І потім ми клеїмо сюди лист, да, і почина-, і починаємо це повністю все це обклеювати. І, в принципі, таким чином ми можемо з вами набрати той розмір, котрий нам потрібен. Все це шпаклюється сіткою. Це можуть бути колони, балки, тобто, ну, будь-який елемент таким чином. Метал, він працює як ну, кістка от в нашому тілі. Вона, він буде тримати всі ці навантаження. Розумієте? А пінопласт, як м'ясо, буде давати той об'єм, ту форму, котра нам потрібна. Один з будинків, котрих я дивився на цьому, на тому тижні, був пінопластовий, і там збирали, збирались з таких великих плит, пінопластових плит, збирався цей будинок, ось так, це я від зверху малюю, і потім всередину заливався бетон. Тобто пінопласт, як нез'ємна опалубка, утворював залізобетонний каркас в цілому, але сам будинок так, він пінопластовий, тридцять сантиметрів товщина стіни. Тут принцип аналогічний, просто ми використовуємо метал.
В якості металу може бути ферма, і тут же треба дивитися, якого прольоту у вас ми перекриваємо прольоти. Тому що, в принципі, зробити ферму теж нема проблеми. Я от хотів знайти креслення, але Галина десь вийшла, щоб вона підсказала. От саме велика ферма, у нас там була тераса в проєкті, і нам треба було створити оцей от візуал для того, щоб по естетиці ми пройшли. І там от і було, було прийнято таке рішення, що ми робили металеву ферму і обклеювали її пінопластом, для того, щоб все це зімітувати. Тому, в принципі, такий підхід, він абсолютно логічний, він абсолютно життєдіяльний, от, і можна його використовувати. З приводу пожежі. Справа у тому, що пінопласт все ж таки Г один, тобто, ну, краще брати екструдований пінополістирол, бо він взагалі не пропускає вологу, але якщо навіть ви візьмете П С Б Г один гарної щільності, це теж доволі таки непогано. Г один – це самозатухаючий пінопласт, тобто він сам по собі не горить. Якщо горілку прибираєте, він тухне, по нормативу затухнути повинен на протязі чотирьох секунд. Все. І метал не горить. Розумієте? Тому, от з точки зору пожежі, якщо нема дерева, якщо ніхто там нічого не поклав і не підтримує горіння, в принципі, ця конструкція, вона буде доволі гарно триматися. Якщо ми з вами, звісно, це підпалимо і буде полум'я, то тут не так все радужно. Чому? Тому що пінопласти, коли горять, вони піднімають температуру полум'я. А метал, він при нагріві до чотириста-чотириста п'ятдесят градусів втрачає стійкість, він змінається. Тут може врятувати маленький об'єм пінопласту, тобто він тупо не встигне розігріти метал, тому що він просто вниз потече вогнем, і на цьому все закінчиться. Але оця стиковка все ж таки, якщо є матеріал, котрий підтримує горіння, ну так, це не дуже гарно. Ви це розуміли. <clears throat> З іншого боку, а що взагалі гарного після пожежі? Ви будинки бачили? Вони, з чого б вони не були збудовані, вони фактично не підлягають реконструкції, ремонту після пожежі. От, тому що є, то є. Але отакий підхід, так. Значить, що ми, що я обираю, коли я приймаю такі рішення? Я м, обираю прості елементи. Це швеллер, це кутик. Ні в якому разі трубу я не беру, ні, ні в якому разі, тому що труба, вона полая, вона тонкостінна. От, і якщо десь буде корозія, то труба тонкостінна, вона перегниє швидше, ніж оцей кутик, тому що кількість металу однакова, але тут, наприклад, у нас товщина стінки чотири міліметри, а тут товщина стінки два міліметри, а метр погони важить однаково.
Розумієте? Тобто сенсу з точки зору фінансів немає. А от з точки зору довговічності, прості елементи нам легше обклеювати пінопластом, товщий метал краще захищений від корозії, від гніїння. Наступне, коли ми формуємо вузли, бажано розраховувати так, що у вас прості балочні системи. Наприклад, колони, і на колонах лежить балка. Чому? Тому що, коли ви метал обклеїте пінопластом, ви не можете проконтролювати стики. А стики в конструкції – це найслабше місце. Тобто, от, наприклад, так, така конструкція або ось така конструкція. Ну, візуально, після обклейки пінопластом, ви різниці не побачите. Розумієте? І та, і та конструкція, вона може працювати. Але от з точки зору надійності із-за корозії, перший варіант краще. Тому що тут метал лежить на металі. Навіть якщо десь там якийсь стик, щось там ослабне, з ним щось станеться, все одно рішення більш надійне. А другий варіант – ні, тому що у нас є зварний шов. Розумієте? Тому і виходить, що коли ви будете формувати от таку от систему, то бажано переходити на прості елементи і максимально прості вузли. Після обклейки пінопластом ви все одно не побачите різниці. Зрозуміло, да? Ферма чи балка? Тут залежить від прольоту і від навантаження. Якщо це невеликі прольоти і ви можете покласти швеллер, краще покладіть швеллер. Знову ж це питання простішого і більш надійного. Тому що ферма, так, у мене є об'єкти, де ми варили ферми. По-перше, це значно складніше все це обклеювати, захищати. По-друге, по-друге, це купа зварних стиків, котрі закриваються, не можна їх побачити під час експлуатації, проконтролювати там і так далі. Тому чим простіше буде конструкція в цьому випадку, тим краще. Обробка металу. Якщо ви маєте можливість пофарбувати метал вогневитривалою фарбою для захисту, це великий плюс. Але пам'ятайте, друзі, що в такому випадку метал фарбується чистий, він не ґрунтується. Ну або там повинна бути своя якась ґрунтовка. Тому що от коли ми робили барнхаус, я там це розповідав, ми навмисно наймали фірму з сертифікатом, як слід, і вони нам весь метал перед тим, як обклеювати пінопластом, вони покривали вогнезахисним шаром. Ми перевіряли, як він працює, тобто там при полум'ї, коли ви піджигаєте, він, фарба збільшується в об'ємі, виділяє С О два і таким чином гасить полум'я. Тому от весь цей метал з точки зору надійності треба фарбувати. На сьогоднішній день, друзі, на, на ринку ми можемо зустріти декілька фірм, котрі будують пінопластові будинки. Є фірма, котра використовує Л С Т К і обклеюють все це пінопластом.
Розповідаю, що це дуже супер дешеві будинки, супер там теплий і так далі. Значить, з точки зору формування системи мікроклімату, це погана технологія, тому що в цьому будинку треба ставити нормальну, правильну примусову вентиляцію. Тоді в будинку буде нормально жити, але тоді цей будинок буде енергозалежний. Ну, тому що він енергозалежний. То без розетки жити в ньому буде важко. По-друге, вони весь цей, вони всередину пінопласту вставляють метал, і метал нічим не оброблений. Взагалі нічим. Розумієте? Знову ж, з точки зору безпеки не можна такого робити. Тому що коли ми будуємо будинок, проєктуємо конструкцію, треба передбачати всі можливі ці, господі, всі можливі операції, котрі дозволять людині евакуватися, котрі дадуть більше часу на евакуацію, да, там, щоб будинок був більш безпечний для цього. Чим, чим більше, чим довше будинок вистоїть і буде тримати навантаження під час пожежі, тим менша вирогідність нещасного випадку. Зрозуміло, так? Добре. Галина так і не прийшла, вибачайте, буду закінчувати. <laughs> Дякую за, за ваше питання, пане Роман. Дякую, що нагадали за чудовий вебінар «Сучасний Барнхаус», тому що там дійсно є що подивитися, і ми пишаємося і цим проєктом, і цим будинком, і якісно виконаною роботою. Дякую.